Президент Володимир Зеленський зі Сполучених Штатів прибув до Осло. Там сьогодні другий саміт «Україна - Північна Європа». Серед учасниць, окрім країни-господарки Норвегії, Данія, Ісландія, Фінляндія та Швеція. Обговорять співпрацю з Україною в оборонній, політичній та економічній сферах. Також в українського президента запланована зустріч із королем Норвегії Гаральдом П'ятим. А от з прем'єр-міністром Володимир Зеленський уже зустрівся.
Йонас Стере заявив, що його країна підтримуватиме боротьбу України за самозахист у п'ятирічній перспективі. Осло надає Києву цільову підтримку. Ще цього року ми отримаємо вісімсот мільйонів доларів. Йонас Стере відзначив, що зусилля України важливі для свободи й безпеки в самій Норвегії. Володимир Зеленський відповів, що мир на континенті – це спільна мета. Україна може захищатися й сама, але допомога партнерів зменшить втрати.
Якщо ви не хочете втрачати життя ваших людей, дітей, вам безумовно потрібен справжній потужний щит оборони. Починаючи з літаків, закінчуючи артилерією, немає значення. Нам це потрібно. І якщо світ, Європа об'єднується навколо України, це важливо для нас. Безумовно, не можна перемогти без допомоги, але й програти також не можна, тому що це єдине, що у вас є, ваша держава.